Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Дивлюся сьогодні, що вже? перше квітня, ви що, жартуєте? Як сьогодні вже перше квітня, як було вчора лише березень, та? То що сьогодні реально перше квітня, та? Це щось перше квітня пише, ну, що зробиш? Час іде вже, четвертий місяць. Добре, друзі, я купив, ну точніше, не я купив, а купив, попросив, щоб тато купив. Я йому вже сказав вчора білий шоколад Мілка, бо ми з вами його, здається, не пробували. Зараз попробуємо. Е, я не успів, я проспав, блін, я не годен вночі заснути, блін. Ну щось не загоден скоро заснути і, і пізно просинаюся і не вспіваю нічого. Зараз в мене тридцять хвилин і не знаю, зараз почитаю ваші коментарі. Я купив білий шоколад, тому поїхали до заставки, народ. Let's go. Деніс Дружній реагує. Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Ага, правильно, бо це не наше. Закордонне. <laughs> Закордонне, та. Ну, коротше, на Мілка білий шоколад. Лад, лад. Давайте спочатку зайдемо, бо я мав це перевірити у студії Ютуба, та чи ми їли white шоколад, чи не їли. А потім перейдемо до ваших коментарів. Бачу вчора м- шорти на моєму головному каналі. Два шорта по тисячу переглядів. Ну, розумієте, більше мені YouTube переглядів і так не дасть. Так що, що це можна рахувати найкращі перегляди, бо більше не дасть YouTube. Та, е, ось тут бачите статистика. Під вчорашнім роликом, ну, тридцять перше один розмовне, одне, друге розмовне по тисячу переглядів. От бачите, тут лише два лайка і два коментарі. Більше немає. Ну, не, не прокоментували. Так, а ну ведемо Мілка. Мілка. White Chocolate. Що? Колати. Нема. Бачите, значить ми не реагували. Ось такі справи. Бо я думав, що я білий з вами не реагував, тому такі справи. Не звертайте увагу, щось ніс чухається. Тому я так і думав, що білий ми не реагували. Все, поїхали читати ваші коментарі. У мене загрузок, звичайно. Що ви там написали? Що все поскручувано. Єкатерина Чернішова, ну да, оригінал лучше. Та, бо то, що це всякі там ще додаткові смаки пепсі з лаймом, пепсі з манго, це, це просто, це якась хімія. Ліпше вже той оригінал пепсі пити, та й все. Алоне Париж. Сьогодні буде Мілка чи коровичі трубочки, бо я не в курсі. Сьогодні буде Мілка білий шоколад, а не коровичі трубочки. Їх не буде. Ну, не то, щоби взагалі. Десь будуть, але на нього дуже багато молока йде, на ті коровичі трубочки. Тому я скоро їх знімати ще не буду, та. Капець, перше квітня.
Типа, день сміху, та, але щось ні, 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 до, чого- ні до якого сміху нема. Щось, щось не до сміху зовсім. Ага, ось така вона. Мама сказала, як згущенка, як засохла згущенка, мама казала, типа як е, в твердому шоколаді. Я ж, а це навіть, це навіть не така, як ця мілка зовсім відрізняється від тих, що ми з вами їли. І що, як це ми, ми, ми це поділимо? Що, лишаємо дві, це ломимо на YouTube Short, чи одну, одну або дві лишаємо на YouTube Short, а це дві ці штучки їмо. Поїхали. О, якраз рівно відломав. Це на YouTube Short, значить. А це ми їмо зараз, значить. Тоді let's go. Щось в мене з носом не в порядку. Так, поїхали. Давно не їв м, білий шоколад. Ну, вроді би не чути згущенки. До дев'ятнадцятого грудня двадцять третього. Окей. Що я можу поставити тут? Ммм. Або вісім, або дев'ять балів можна поставити. Щось у мене проблеми якісь, зараз іду розберуся, бо то зараз вам поясню. Коротше, пішов я вибирати, це я за паузу, це якщо що я ставив паузу, це вже продовження. Пішов вибирати з носа. Я думаю, ви зрозуміли, не хочу собі апетит цим портити. І застряло, я не перед цим, перед зйомкою це не зробив. Так виходить, весь час треба встати і це вибрати. Бо то завжди забивається за ніч. І то тобі мішає, я не можу слово нормально сказати. Воно мішає, мішає, мішає. Пішов, вибрав, то і все. Такі справи. Так. Вибрав, ти вже добре. Вже нічого не мішає там. Ну, таке, їсти можна, дев'ять балів поставлю. Але просто дизайн. Дизайн я взагалі поставлю шість балів на вигляд. Тому що всі інші мілки, пам'ятаєте, як ми з вами їли, чи було підписано на, на була шоколадна там? Писало назва Мілка або корова була намальована. Це просто якісь рисочки. Тому дизайну ставлю шість балів. Мені дизайн не сподобався там. А смак можна на і дев'ять поставити.
Дистриб'ютор. Типа польська. Монделес польська. Варшава. Доманієвська. Варшава. М. Ну, солодка в нас, солодка. Хм, я би хотів попробувати з кавою, але в нас обмаль часу. Просто, розумієте, взяв у мами телефон на тридцять хвилин зняти. Зараз уже тридцять хвилин закінчується. Уже двадцять. Бо воно в тридцять іде. Немає ніякої кави. Що, нема взагалі? Ну то, вибачте, пробачте, не буде. З водою ти до побачення. Ну не встигаю. Бачу, мало часу з, з моменту вчорашньої публікації. Ні, ну взагалі то багато годин вже пройшло, ціла ніч. Але аудиторія не встигла прокоментувати, дуже мало лишила коментарів. Тому давайте під цим відео більше коментарів, друзі. Бачите, щось так слабенько, нема на що, навіть вже нема на що тратити час вам відповідати, бо ніхто не пише. Або я вже тако, знаєте, до кінця упустився на дно і мене вже ніхто не хоче коментувати. Ну правильно, упустився через те, що найбільша аудиторія пішла, яка весь час мене коментувала, через те, що я розбив телефон. Тепер не коментує багато, бо забагато контенту або не доходить до аудиторії, не знаю. Але тепер по одному відео, тепер вчора. Коментуйте, будь ласка, друзі. Шановні, так. Добре, це я лишаю на YouTube Short. Кусочок там. Я так і думав, що білу мілку ми з вами не пробували. Дистриб'ютор. <laughs> Учора ми як їхали в Коломию, мама купила томатний сік. І знаєте що? Цей томатний сік був смачніший, ніж той, який ми тоді їли з вами на, на YouTube. Е, смак називався. Оцей смачніший сок є в Україні. Ну, вже рахувати там можна, бо тому що то була інша марка, це була інша марка. Але сам я томатний сік не особо люблю. Ну, можна суто самі соки України щось купити, перереагувати на відос. Я знаю, що ми пробували, але це від іншої марки, соки України, так. Тому такі ось справи.
Я так собі подумав, що Бруно канал, Бруно The Great, ну ніколи не набере десять тисяч підписників. Там в мене були розрахунки, що Деніс Френдлі в тридцять третьому набере, тобто через десять років, та, здається, тридцять третій. Бруно м, теж в якомусь році, але вроді би набере. А я так бачу, ну ніколи не набере. Бо, бо вже не ростуть підписки. Він набрав ще пару місяців назад, купа місяців назад дві тисячі чотириста сімдесят. І ця цифра дотепер не, не, не пішла далі хоча б на п'ять підписників. Там би хоча б мало бути, може і пішла, але ж не показує. Там би мало би вже бути дві тисячі чотириста вісімдесят хоча б, там сімдесят. Цифра навіть не рухнулася, тому, виходить, цифра просто стоїть. Значить, не, не набере, та. Якщо стоїть циферка, нічого не буде. У мене хоч не стоїть цифра. Ясно, що в мене дуже поволі росте. Раніше швидше підписувався, тепер повільніше. Але все одно, ви бачите, я набрав шістнадцять тисяч, я дивився десь, чи кінець лютого, чи що, чи кінець сі-, кінець січня там я писав, там було відос, я набрав шістнадцять тисяч підписників, реакція на те, що реакція. М- можна чекнути зараз е, в студію, коли я набрав шістнадцять тисяч. Ну, зараз ви можете споглядати, у мене на каналі шістнадцять тисяч вісімсот. Ну, тобто, думаю, до середини квітня мало би бути рухнутись до сімнадцяти тисяч. Тобто, у мене хоча б циферка росте. У Бруно як стоїть дві тисячі чотириста сімдесят, так і не ні вправо, ні вліво, розумієте? Ну, тобто, ні, ні назад, ні вперед. Назад не треба, але вперед нема. А ну, як мені просто цікаво, десь чи то початок січ-, січня було, чи вроді здається початок січня, чи початок лютого. Ну, я набрав. Я набрав шістнадцять, просто пише шістнадцять. шістнадцять тисяч підписників. Ого, сто переглядів. Це як я бачу якийсь ролик, який має сто переглядів, це вже добре, бо то, що тепер не набираю. двадцять дев'ятого січня це було. Ну, то це навіть не лютий. Ну да, довго. Це лютий, березень, два місяці вже. Два місяці і це майже сімнадцять тисяч. За два місяці. Бачите, як в мене опустився канал? За майже за два місяці ми це набираємо. То в мене вісімсот і не сімнадцять. Це я наберу, виходить, десь е, в половині квітня, та, в половині місяця квітня. Це виходить два місяці і, і половина місяця. Це буде сімнадцять тисяч. Ну, бачите, вже, вже дуже поволі я набираю. Ну, вже. Ну, все одно, що я хотів, то я набрав. А Бруно, він десять тисяч не набере. Взагалі. Хотілося б це з кавою попробувати, але, як завжди, нема часу, блін.
Ми ж не будемо з вами соки Україна цей томатний сік, ні. Це взагалі не поєднується. Ммм, можна було б білий шоколад розтопити. Подивитися, що з нього буде. Ммм, тоді знаєте, що я зроблю? Візьму з цього ютуба шорта. Ні, не так. Отак. Подивимося просто, що з нього буде. Якась маса чи що. Давайте попробуємо. Бо мама каже, як згущенка. Давайте попробуємо розтопити і подивимося, як згущенка чи не як згущенка. А, моя ранкова, сніданкова. Це, коротше, мав з'їсти кулешу з молоком. Не з'їв, бо пішов знімати для вас ролик. На одиничку. Я не знаю, мені просто цікаво, що, який буде на смак розтоплений білий шоколад. Просто дико інтересно, та. Що тут у нас, бо я вже не розбираю. Оці дві ще, та? Ще чебуреки є, це я вже після ролика поснідаю. Ну, дев'ять із десяти, кажу. Ну, в принципі, їсти можна, але дуже солодкий, там. Подивимося, що зараз нам мікрохвильовка <laughs> зробить, так. Показую телефон, що я можу знімати до тридцяти п'яти хвилин. Думаю, ми ще швидше встигнемо. Ну, давайте подивимося на результат. Ні, ну результат він якби є. Якби його і нема. Ні, ну він є. Ось результат. Зараз ми попробуємо. Ну та, розтаяло. Молочко є. Ну, як згущенка, мам. Ну, давайте за це зацінимо. Зараз. Попробуємо. Але я вже хотів це останнє доїсти, але нічого. Відкладу на пізніше. Mm. Мені здається, воно навіть може бути смачніше за то тверде. Розтаяне може бути смачніше. Той самий смак, лише то, що розтаяне, так. Бо знаєте, як ми топили кіндер, то, то коли розтаяв кіндер, був смачніше. Це то саме.
Також дев'ять балів, нічого тут такого. Я думаю, щось буде особливе. Ну, з згущенкою не чути. Згущенкою може і чути, та не чути. Коротше, я в нього ще щось візьму. Буде ще щось в нього нове Мілка, не буде, то візьму на наступної суботи Шогетен. Шогетен, там нові смаки, візьму Шогетен. Тому такі справи. Щось мені так останнім часом важко заснути. На. Що не досипаюся, не можу встати вчасно. Сьома година тилінькає, тилінькає, тилінькає мені будильник, я зараз, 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 потім ще сплю, просинаюся вісім тридцять. Ну і що це таке? Треба зразу вставати на то тилінькання, коли пікає будильник. Добре, друзі, нічого особливого. Остання ця та й все. Ну, думаю, буде якесь класне, нічого такого нема. Думав, згадалось, нічого такого нема. М, Уже тридцять. Ну, що зробиш? Уже цим моїм популярним роликам, ну, самому популярному відео, вже рік, та, вже пройшов рік ще в лютому, та. Давно вже. Щось в мене якась така ідея м, прийшла помалювати. Щось я хочу помалювати якісь свої м- малюночки, та. Не знаю, що я вам буду показувати, бо щось в мене просто ідейка щось собі помалювати. Не знаю, що я наберу. Просто вже не дивиться ніхто. Розмовне щось я говорю на відео, вони то дивляться. Пам'ятаю, просто показував малюнки і говорив, що я намалював. М, Тисячі переглядів не було. Та ясно, там за сімнадцятий рік той з інституту, той блокнот, там такі дитячі малюнки, що писали. Писали, у мене брат краще малює. Ну правильно, там дуже просто намальовано. Там було, що деякі малюнки нормальні, але в більшості такі дуже дитячі. Ну, з цим я погоджуюсь, тому треба малювати щось краще.
Хм. Поєднав. Бачите? Ну. Це, коротше, на YouTube що, друзі. Коротше, що, на цьому все, та? Що мені? Хотів був з кавою зробити, ну не вийде. Йду ще запитаюся, чи як там мама йде, не йде. Якщо лишається пару хвилин, можна і зробити каву. Хоча б ще до цього. Ну, йду запитаюся, що там і до чого. Все, друзі, мушу я завершувати. Коротше, це буде на YouTube Short, але YouTube Short я пізніше це знімлю. Це буде в нас зараз. Я піду після цього ролика хавати чебурек. Тут є мені чебурек, здається. Раз, два чебурека. Та? А, це значить тато мені купив. Або ми поділимося. Коротше, на цьому все. Побільше коментарів, побільше під цим відео давайте коментарі. Покажіть свою, будь ласка, активність. Ну, не хочете показувати, то не показуйте. Я тоді теж під деякими роликами просив хоч двадцять, хоч тридцять вернути старий актив, ніхто не вертає. Видно, Деніс Френдлі розчарував. Ну, але замітили, іменно активність упала, вже не було під кожним роликом тридцять коментарів, як раніше. Коли я зняв, зняв відео, ото дев'ятого березня, е, реакція на йогурт з кульками, я пам'ятаю, і я розбив телефон. І все. І тоді Директ посипався поганими коментарями і актив на YouTube, у, на YouTube каналі утратився. Ну, все, це, це мене вже навчило. Бі-, якщо у мене щось в житті стається, ти це мусиш скривати, нікому не доносити, бо того, що приходить до тебе хейт. Добре, друзі, на цьому все. Буде повторювати. Зможете, напишете десять коментарів. Зможете більше, напишете більше. Не зможете, то що зможете, то зможете. Не зможете, то Денис Френдлі піде вже навіки з Ютуба, але не піде. <laughs> Коротше, скільки зможете, скільки напишете. З вами був Деніс Френдлі. Побачимось завтра в новій реакції. Сьогодні чотири YouTube шорта, бо вже четвертий місяць, значить чотири шорта. Це суто до шостого, шостого десять е, числа. Та, добре, там вже розберемося, але сьогодні суто чотири шорта. Всім пока-пока. Бувайте, гарного всім дня, всім пока. О, та й такі справи.